Добрий вечір, друзі. І ті, хто не є нашими друзями, але я вірю, що ви станете нашими друзями, тому що тут зібралися саме друзі Христа. Ось так. Сьогодні я би хотів говорити про таке слово є генезис, так? Генезис гріха. Ось, і мені якось потрапив вислів одного грецького філософа, якого звали Діоген. Він був з Сінопа. А я потім, коли подивився, а він, оказується, був ще і з Корінфа. А ми сьогодні будемо про Корінфську церкву теж говорити, про послання апостола Павла. Отож, чи зробив Христос людей такими, щоб володарювали над іншими людьми? Адже коли запитали того грецького філософа, а він попав був тимчасово в рабство, що ти вмієш робити? Так купець підійшов до нього і питає, що ти вмієш робити? А він казав, володарювати над вільними людьми. Я собі так, знаєте, подумав, ну як над вільними людьми і володарювати, тобто мати владу над ними. Чи зробив Бог людей, які би мали володарювати над іншими людьми? Звичайно, що ні. Коли ми читаємо Буття, ми бачимо, що Бог створив людей на свій образ і на свою подобу, так? Але сталося так, що прийшов гріх на землю, так? Через Адамів гріх, який був згрішив, так? І той гріх був прокляв ту землю. Не Бог проклинав землю, а гріх, Адамів гріх прокляв землю. Земля стала гріховною, почав панувати сатана над землею. Бог каже, що володар цього світу є сатана. Так, він переможений, але він панує зараз над землею. Взагалі призначення землі було зовсім інакше. Божий задум був настільки чудовий, ви розумієте, що все, що ми зараз спостерігаємо, всі ті корисні копалини, ті зірки, так, вони мали прославляти Бога. Людина мала дивитись в то небо, розумієте, і дивитись на ті зорі, і віддавати хвалу Богові за те, що Він то все створив. Для кого? Для людей. Але був порушений Божий план. Призначення землі було порушено чим? Гріхом. Звичайно, можна сказати так, що наслідком того рабства є гріх. Але це не все так і все так просто. Бо колись мені, знаєте, коли я був ще в церкві, можливо, я про це говорив, а я і ще раз скажу про це. Коли я почув, що є такий вислів «раб Божий», так, мене це засмутило. Я не так багато читав, але мені всередині було, ну як раб? Раб, у нас є таке уявлення про рабів, так? Хто такі раби? Ось це, як правило, люди, які були відірвані від своєї домівки, так? Вони виконували чужу волю, важко працювали, так? І тут я чую, що ми раби Божі.
Я так подумав, знаєте, і мені на ум відразу прийшло, ну як, якщо нас Бог створив на свою подобу, а Бог є вільний, він не є рабовласник, розумієте, якби він хотів володарювати над людьми, то він би нав'язав їм свою волю. Але він не нав'язував свою волю, він зробив вільними. Ми вільні в своєму виборі, так? Навіть щось погано ми вибираємо, але у нас завжди є вибір між поганим і добрим. Бог завжди дає нам вибір, так? І він нас підштовхує, так, зробити правильний вибір. Но все залежить від нас. Але коли я вже почав читати більше, знаєте, Старий Заповіт, все, я почув і такий вислів, коли Бог звертається до, він каже, до свого раба Іова, до вірного раба Іова. Я собі, значить, він теж був раб, але тут є різниця. Бо цей раб, так званий Іов, так, він служив Богові не виконуючи чужу волю, так, а добровільно. Він не хотів засмучити, знаєте, засмутити свого Господа, тобто Бога, так? І він йому служив не з страху, а із того, що він з любові хотів йому догодити. І тому Бог його називав своїм рабом. Можливо, це слово, воно не до кінця, знаєте, хоча все залежить від того, як ми дивимося на слово раб, так? <laughs> Якщо ми кажемо, що ми раби Божі, тобто ми виконуємо Його волю, Його слово, так, добровільно, з любові. І в цьому є велика різниця. І все це пізнається, розумієте, духовно, бо світська, ну, тобто людина тілесна, вона не може того пізнати слово духовного. А коли читаєш це Євангеліє <clears throat> або Старий Заповіт, то воно відразу не приходить. Чому? Тому що книга є духовна, вона написана духом, і воно пізнається подібним, так само духом. І тому так часто ви можете почути народження згори, так? Народитися з духа, бо духовне відкривається тільки духовним. Так? І це є закон, фактично, духовний закон, що подібне познається подібним. І коли Бог звертався до свого творіння, то він звертався з любові, так? І ту любов пізнав той самий Іов, він, можливо, до кінця, коли Бог йому, допустив, бо як хто читав книгу Іова, то і знає, що Бог допустив випробування Іова на його вірність, так? І коли ми подивимося, що в кінці Іов фактично взяв на себе такий, знаєте, роль самоправедника, про що взагалі-то слово говорить про те, що <laughs> спасіння звершено, і ті, хто заслуговують щось, так, вони є, їх називають слово самоправедники, так, вони здобувають праведність. А праведність ми беремо вірою, це теж надзвичайно.
І Іов, коли взяв на себе таку праведність, він допустив, що Бог до нього був, ну, до кінця, ну, як сказати, не то, щоб нечесним, він був несправедливий до кінця. Бог не побачив, наскільки він йому служив. Він все фактично для Бога, а Бог так його не зробив. І тоді Дух Святий, ми пам'ятаємо, був такий персонаж Лігуа, так? Ну, вони в різних транскрипціях по-різному називають, ну, Лігуа фактично він був, так? Це прообраз Духа Святого. Коли він його настановив, він казав, ти не можеш розуміти на діла Божі, настільки в тебе таке ще обмеження розуміння Божого задуму, от, а ти попрікаєш Богові, так? В кінці кінців Бог його все одно підвищив, бачите, він йому повернув все набагато більше, чим він мав. От. Це говорить про те, що Бог не володарює людьми, бачите, Він є сама любов. Старозавітні люди теж мали вибір, бачите, вони могли теж вибирати. Бог давав їм той закон, про який ми говоримо, ось, але це був закон радше як виховник, який мав привести до Христа. От. І слово говорить про те, що вони були під виховником певний час до приходу Христа. Ще цікавий момент, я хочу наголосити в Бутті. Для мене це ж то було відкриття, коли Єва згрішила, так, через того змія. І Бог сказав, що покладу ворожнечу між насінням твоїм, тобто жінка, да, Єви, і насінням змія. Я не до кінця то розумів, але зараз от прийшло розуміння, що це був прообраз насіння жінки, це прообраз Христа було, що прийде насіння, розумієте, і буде ворожнеча. Каже, він буде давити, чавити тобі голову, а ти йому вжалиш п'яту. І це було хрест. Розумієте, це надзвичайно, це ж цікаво. І в слові взагалі нема дрібниць. Коли хто читає, ви читайте, важливо, пізнавайте то духом, це надзвичайно. Але ми підемо далі. Значить, закон був даний так, ми говорили, що закон був даний до того, як прийде Христос. І у старозавітніх теж був вибір, або виконувати закон, але закон було прокляття. Ми в Євангелії читаємо, що закон є прокляття. А хтось може сказати, так що Бог дав прокляття? Щоб ви розуміли, закон був даний як прокляття, тому що ми його не виконували. Ми не знаємо, що таке виконання закону. Вони грішили постійно і постійно каялися в тому, грішили і каялися. І потім ми почитаємо, в слові буде говориться про те, що фактично закон не міг оживляти. Ну, це ми поговоримо далі. І апостол Павло, коли звертався до Галатів, а Галати, які вже були прийняли в Новому Завіті, так, коли вони вже прийняли Христа і вже приймали духа, так, і вони нахилялися більше чомусь до виконання закону і, знаєте, так бунтувалися. Апостол Павло звертається до них. Ще одно хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи з проповіді про віру? Розумієте? Він наголошує, що не ділами закону ви прийняли духа, а проповіді про віру. Чи ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчаєте тепер тілом? Кінчаєте тілом. Тобто <laughs> прийняли духовне, а хочете кінчити тілом, а тілесне воно мертве. Розумієте? Прийняли духа, а хочете на закон, на тілесне. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом. Поблагословлені. А всі ті, хто на діла закону покладаються, вони під прокляттям. Бачите, він чітко говорить, що ті, хто на діла закону покладаються, ті, хто займаються самоправедністю, вони є під прокляттям. Це ж і говорить про те, що сам Авраам, він, бачите, він же не був під законом, так? Він по благодаті, він прийняв, він почув голос Бога, і він увірував в нього, він прийняв всі обітниці з нього. І тому, коли всі, знаєте, на Авраама дивляться, але ви подивіться, там теж дуже цікаво. У Авраама була жінка Сара, так, ми пам'ятаємо. Але була і наложниця Агар, так? Це теж, бачите, прообраз. Агар – це прообраз старого заповіту, бо то старе тілесне. І коли він отримав, то він мав того сина Ісмаїла, так? Ісмаїла. Він мав його по тілу, фактично по-старому, але по благодаті Ісаака, розумієте, благодать. Тобто він чекав аж до якого 90-річного віку, так, щоб отримати по благодаті. І от, бачите, старе з новим, що є тілесне, воно мертве. І ми бачимо і з історії Ісаак, що то породило, так, що ми зараз бідкаємося. Але по благословенню Ісаак, так, це є духовне, і це є новий заповіт. Це теж, ну, цікаво. Божа обітниця, тобто новий заповіт за Божою обітницею, з вільною Сарою, з вільною, не з наложницею, а з вільною Сарою. Вона була вільна, це теж надзвичайно. І для нас от в 14 вірш, це третій розділ, так я розумію, та, для нас є теж таке слово цікаво, що Христос викупив нас від прокляття закону, щоб Авраамове благословіння в Ісусі Христі поширилося на поган, тобто на нас. Бо були вибрані народ, так, бо їм був дан закон, а погани всі решта були. Авраамове благословіння поширюється на нас, на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. От і так і говорить, що Що ми будемо жити вірою. Ті, хто прийняли обітницю вірою, так, праведність. Праведний він хто? Він живе вірою. Вірою в хто? В Христа. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені, так? З вірним Авраамом, тобто по обітниці, так? А всі ті, хто на діла закону покладаються, вони під прокляттям. Апостол Павло і продовжує наповнювати, тому що вони, бачите, їм потрібно це було, бо якщо вони не мають слова від самого апостола, то вони, напевно, слухають щось інакше. Я так думаю. І він їм пояснює, так що ж то за закон? Що ж за закон? Він був даний з причини переступів, тобто вони переступали вже на таке робилося, що їм потрібно був вихователь. Аж поки прийде насіння, тобто Христос. Бачите, він каже як слово таке насіння. Так, бо то насіння з небес було. Далі читаємо. Якому обітниця була дана? Він учинений був ангелами рукою посередника. Ангелами, ангел звістив, так, рукою посередника Духа Святого, так? І що цікаво далі пише, але посередник не для одного, Боже один. Тобто Дух Святий для всіх, розумієте, але для тих, хто прийме вірою. О, а для чого Дух Святий нам? Бо Ісус нам говорив, що Дух Святий нам потрібен. Це є, по-перше, не тільки сила, яка воскресила Христа, так, але й наш помічник. Ну як без Духа, я казав, пізнавати духовне. От. Повинен бути вчитель, і він наведе на всяку правду. Ну і як висновок я тут записав, ті, хто прийняли Христа за свого Господа, Духа Воскреслого Христа, який воскресить того останнього дня. Так? Так і слово пише нам, ті, хто прийняли Дух Воскреслого Христа, Він воскресить нас останнього дня. Це теж. І далі Павло говорить, це є 21 вірш, 3 розділ. Якби бо був даний закон, що він міг оживляти, то праведність, так, тобто віра, справді була б від закону. Бачите, він говорить, що закон, він їм пояснює, це і для нас цікаво, закон не воскрешає. Ну, прокляття воно не може воскрешати, правда? Ось, а то праведність, тобто віра, була б тоді від закону. Ось, то цікаво. Тобто людина зі старою гріховною природою Царство Божого не успадкує, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа.
І слово нам говорить, що сини і доньки Божі, вони водяться духом, тільки духом. Іншого не дано, вони не можуть ходити за тілом. І духовний закон теж гласить, що закон духа життя, так говориться, так звільнив мене від закону гріха і смерті. Тобто життя приходить з духа, а гріх породжує смерть. Цей закон, він був дан, він існував ще до появи людей, бо це є духовний закон, і він є Божий закон. Його навіть Бог не може відмінити. За гріх має бути смерть. Ну і бачимо так, що духовний закон життя і смерті виносить смертельний вирок за гріх. Так? Так в чому ж причина, що так багато християн намагаються заслужити спасіння через виконання закону? І про це нам відповідь дає Євангелія, це не моє, знаєте, заключення. Бо написано, чим наповнене серце твоє, то і говорить уста твої, так? І які думки твої, такі ти і є. Тобто, що ми вкладаємо в себе, чим ми наповнюємося, ну, фактично такими ми і є. І це не відображається не тільки на поведінці людини, воно міняє людину всередини. Чому Ісус сказав, що якщо позостанетесь в Слові моєму, так? Тобто то слово, яке ми беремо від Христа і живемо тим словом, так, то я буду перебувати в вас, а ви в мені. Тобто ми єднаємося з Христом, і у нас думки будуть зовсім інакші. Ну, може, хтось думає, що це треба, можливо, я не знаю, інші, ну, люди по-різному думають, що то треба цілими днями тільки сидіти і читати. Воно, да, воно може привести до такого, знаєте, іной раз і фанатичного мислення, але перебувати в слові обов'язково треба. Міняються мислі, думки міняються. Ісус казав до євреям, це Івана, 8 розділ, 31 вірш. От я то, що я казав. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями станете і пізнаєте правду, і правда вільними вас зробить. Коли то говорилося, то євреї, вони, бачите, вони збунтувалися, вони сказали, та як же ми були завжди вільні, ми Авраамове насіння. Тобто, їх то обурило. А чому так обурило? Тому що вони не перебували в правді. Розумієте? Вони навіть не розуміли, що рабство приходить не тільки через те, що, бо, знаєте, є таке уявлення рабства, таке, як, ну, воно стало таке уявлення, що людина, вона тільки от паше, все. Але є люди, що вони Можуть ззовні виглядати вільними, так? Але бути рабами. І от він їм сказав, тільки коли в слові моєму позостанетесь, тільки правда вас вільними зробить. Вони правди не пізнали. І слово говорить, шукайте правду, шукайте, і постійно шукайте правду, і шукайте і Царство Божого. А що їм відповів Ісус на це? Сам Ісус сказав, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, і не зостанеться раб у домі Отця повік, але син зостанеться повік. Сини і доньки Божі, вони не можуть бути рабами гріха. Так? Ну, це зрозуміло. Отже, він говорить, коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Син тільки робить вільними. Яким чином? Тільки через хрест, через його жертву, через пізнання його жертви. Бо багато думають, що ну, якщо я сказав ті слова, які, знаєте, говорять часто, ну, треба народитись, та, я скажу ті слова, я народився згори, але не ставши учнем, ми не можемо пізнавати про те, що ж нам заповів, який заповіт є для нас. А це є заповіт, це та обітниця, якою ми маємо жити. Розумієте? Ну а як її пізнавати? В церкві. Церква, для цього церква є. Церква, шукайте церкви, шукайте. Церква – це не там, де, знаєте, в храми приходять і так звана служба Божа. Ну, і ми вже говорили про це, що от грішний так закарбовується все. Коли людина говорить одне і те саме, воно йому закарбовується, і він вже інакше, і мислити йому важко. Бо він знає, що він постійно грішний, і йому треба постійно випрошувати щось. І цього що вчить? Це релігія. Це релігія. Вона фактично змикається з владою, так? А влада нав'язує нам те, що ти маленька людина, від тебе нічого не залежить. В наші часи казали, та ти махорка, що? Я махорка, я що? Я махорка. Ну так колись, да? І так і держава, вона нав'язує, та від вас нічого не залежить, та там є кому думати, а ви своє хліба і видовищ. Да? І воно діє з тих часів, да? Видовища були, і хліб був, все. І людина тим і жила, хліб, видовищ. А зараз інші часи. Воно трошки змінюється, а видовища залишаються, ви ввімкніть тільки телевізор. Я вже забув, коли я користувався телевізором, та? Ну, фактично, не знаю вже. Але хтось, мабуть, сидить на тих всіх, ну, зараз війна, зрозуміло. От, але колись так от засідали на ті телевізори і їм того все промивали мозги. Ми можемо то побачити наших сусідів, розумієте? От московітів, не росіян, саме московітів. Чому? От здається, що людина ніби вона вільна, да? Вона їздила всюди, навіть в Турцію, бачите, в Єгипет, і вільно пересувалася все.
І гроші заробляли та все, але пропаганда працювала. І щоб ви розуміли, там ті, хто працювали на телебаченні, я просто так дивився статті, заробляли такі кошти, що президенту Америки далеко. Я вам серйозно кажу, там такі кошти заробляли. Чому? Тому що йшла пропаганда, промивалися мозги, розумієте, людям. І що війна показала? Що люди спалили зовсім совість, абсолютно спалена совість. Ну, для нас взагалі, то, що вони говорять, ну і думаєш, та він що, щось, ну, так би, неправду. Ні, він так думає, розумієте? А він раб отого телевізора, да? Ми говоримо, раб телевізора. Тому, коли говорять рабство, це тільки от непосильне. Ні, це те, що коли ти виконуєш чужу волю. Оце рабство, чужу волю. Ти можеш навіть не розуміти, але вона нав'язується, та чужа воля, з різних джерел. І тому є різні залежності, знаєте, бо <clears throat> ми знаємо алкогольну залежність, там різні, нікотинова залежність, алкогольна, там ще багато. Ігрова незалежність, ви розумієте, ігри комп'ютерні, це от як підсадили, і я бачив, що дорослі люди сидять вдома, діти, да, великі, а вони в комп'ютерні ігри. Ну, от це є залежності. Ці залежності на світу. Хто у нас? Світ. А хто князь світу? Бачите, і от так от людина становиться помалу-помалу рабом. О, це я про це теж хотів сказати. І апостол Павло то саме говорив до римлян. От то, що зараз, і хіба ви не знаєте, кому віддаєте себе за рабів на послуг, то ви раби того і є, так? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Але кому послуху? Послуху Христу. Віддай себе послуху Христу. І будеш на що? На праведність. От. Ну, ми знаємо, що праведний буде жити вірою, так? От, що б я ще хотів сказати. Про цей механізм, да, побудови влади я вже сказав, що він працював тисячі років, так, тисячі років. Людям арени будували, то все, це ж не просто забави, розумієте? А щоб від вам арени, а нам влада. Влада – це завжди, переважно це гроші, розумієте? І от так і є хліба, зрелища комусь. Але прагнення вільних людей – це що? Це є воля. І тут, бачите, я коли подивився, в 9 столітті Україна мала такий знак влади Володимир Великий. Да? Він мав спочатку це подібне було до віл, так? Але пізніше вже в 10 столітті це вже була чітка намальована воля, розумієте, воля.
Україна не то, що тому що ми живемо на Україні, призначено. Це надзвичайно. Ви подивіться радянські часи, коли розвалився Радянський Союз, напевно, що єдина, може, ще одна-дві країни. Але фактично із того всього радянського рабства, коли вона розпалася, так, одна країна, де мінялися постійно президенти. Так корупція супроводжувала. Ну, вона є у всіх країнах, але у нас не було застою, у нас мінялися президенти, тобто прагнення людей до волі. Ви пам'ятаєте оранжеву революцію гідності, який був лозунг? Надзвичайний лозунг був, він взятий з Євангелія. Рабів до раю не пускають. Воно так і є. Раби не потрапляють туди. Раби не потрапляють. Ну, але людина скаже, та який я раб, та я вільний. Ну хто твій пан? Ти задумайся, хто твій пан? Скаже, та я сам собі пан. Ти що, сам собі закон? Це надзвичайно, то люди так нехтують тим, але так не буває, тому що ми чітко знаємо духовно, що князь цього світу сатана, і він тримає все, він не всюдисущий. От тут теж цікаво, думають, там, де я не це, там сюди. Прямо так. Ні, він не всюди, Бог всюдисущий. А сатана ні. Ми відкриваємо своє серце самі йому. Ось, і віддаємося на послух. І, ну, а потім стаємо рабами. Ось. Єдине бажання мого серця, щоб ви пізнавали правду разом з нами. Чому ми? Ми не займаємося, знаєте, так думає хтось критиканством, когось. От. Але боляче бачити, коли людина здається йому, що він вільний, а він є рабом. Рабом. А ми то бачимо, ми іншими очима, можете сміятися, але ми іншими очима бачимо, що людина раб. Воля нашого Отця так, щоб ми з того стада, знаєте, заблудшого стада привели в його стадо, так? Бо він хоче цього. От. В тому є воля Божа. Ми не можемо сидіти, склавши руки і співати, знаєте, прославляти тільки ми спасені. Ні, він хоче від нас теж праці. Ось я запрошую вас пізнавати разом з нами істину.